Дякую щиро всім тим, що молитеся зі мною. Нехай Бог вас благословить. Щира подяка всім жертводавцям. Дякую вам щиро за ваші кошти, що ви переводите, за ваші посилки, що ви присилаєте на підтримку наших хлопців. Я вам дуже-дуже щиро всім дякую. Нехай Господь Бог благословить. Дякую, по-перше, своїм колегам, своїм священникам дорогим, які, бачите, мені допомагають. Отець Мирослав, він зараз в Іспанії, він там організував і нам дуже допомагає іменно медициною. Я дуже дякую, отче дорогий. Це дуже є поважно. Ми практично тут, як главна фармакологічна компанія, ми направляємо всі напрямки, практично ваші лікарства всюди. В основному вони йдуть якби по госпіталях, по лікарнях, на передову, де що йде, там особливо, ну, я не буду розказувати, які там, що, яка там. Зараз щось напутаю, та й нащо мені того. Дякую, отче дорогий. Я дякую отцю Мирону з Америки, який нам постійно допомагає і допомагає такими речами, які ми тут, ну, в принципі, можемо купити, але це дуже складно і дуже дорого. От, наприклад, турнікети катовські, американські, потім оці оклюзивні наліпки при пораненні в легені. Вони такі, по-перше, вони дорогі і вони дуже дефіцитні. Їх дуже складно знайти. Перев'язки такі різні, потім навіть поясні турнікети. Це річ дуже дорога. Це скільки коштує один турнікет поясний?
700 євро чи доларів.
700, десь в межах $700 коштує поясний турнікет. Але це є поранення в живіт, і якщо цей турнікет, він людину може врятувати. Без цього турнікета є такі поранення, що їх врятувати неможливо. Тому я дякую отцеві, він той раз нам передавав ці турнікети. Я дуже дякую. І це людське життя, це більше, що може бути. Дуже дякую. Ну і всім тим, хто мені допомагає. Вас дуже багато, якби всіх зараз почав почитувати, бо в нас, знаєте, як волонтерів є. Одні нам щось привозять, а ми другим ми щось даємо. І так ми постійно міняємося. І кожен знає, що куди треба, і хто має то, що куди треба, <laughs> знаєте. Коротше, це є дуже серйозна мережа. Я думаю собі, як би зробити таку державну, так? От таку схему державну. Все, лише переведи це в державну, і воно зразу затормозить. Оперативність, швидкість вирішення проблем зразу знизиться. Поки ти погодиш, поки ти то погодиш туди, а звідти туди, а документи підписати, а перенести, передати, а то вже й не треба, а документи ще навіть не докінчили. Отак. Так що вчіться, державні діячі, як треба працювати, вчіться у волонтерів. Так, запитання, що ви нам тут пишете?
Угу. Це просить молитви, це зрозуміло. Так. Чи можна простому парафіянину піти працювати і жити в монастир? Можна, якщо настоятель вас прийме. Я, наприклад, <clears throat> ходив в монастир, але то треба зразу проговорити, наскільки ти йдеш. Я як вчився, по закінченню навчального року я все йшов на 3 тижні, на місяць я йшов в монастир. Ну, для такої собі духовної формації. Так що можна, але монастир то і монастир. Ти як туди приходиш, ти живеш так, як монах. Ти з ними встаєш, як вони, молишся, як вони, працюєш, як вони, і відпочиваєш так, як вони. Не думайте, що це так просто. Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, будь ласка, якщо довший час не сповідалася або відкладала сповідь і забула якісь гріхи, як правильно їх вимолити, щоб не було непрощених гріхів? <clears throat> Ну, найперше, коли ви йдете до сповіді, вечором робіть собі іспит совісті. Перед іспитом совісті помоліться Царю Небесний. Молитва до Святого Духа. І так зробіть, ну, таких, ну, часто не треба там кожен день сповідатися, там і ще щось, щоб там якийсь гріх згадати. Моліться, оцей іспит совісті ви можете робити. Один вечір зробив, другий вечір зробив, третій вечір. І це не означає, що ти вже завтра йдеш в іспит совісті, завтра йдеш до сповіді. Ні, ти собі так тиждень вечором молитися, не просто вечірні молитви, а молитва до Святого Духа і іспит совісті. Господи Боже, допоможи мені загадати мої гріхи. І Царю Небесний. І потім починаєте перечисляти, самі собі говорити вголос. Щоб бажано, щоб в кімнаті нікого не було, закрийте, знайдіть собі час і починайте вголос говорити собі. І ви будете здивовані, що ви з себе там повикопуєте.